Крайка – це тканий пояс, натхнений елементом традиційного українського одягу. Це пояс витканий вручну за традиційною технологією. Сьогодні ручне ткацтво розвивається в основному як вид народного мистецтва. Щоб зрозуміти цінність та цікавість тканого вручну матеріалу, потрібно ознайомитись з технологією його виготовлення, як то робили колись і як тепер. Звісно, з часом ткацтво стало масовим, фабрики, виробництва використовують потужні автоматизовані машини. Та я ділюся з вами саме зразками, які створили за давньою технологією в сучасному контексті. В одній і тій самій крайці можуть співіснувати щільне переплетення. Кольорова основа переплітається з однотонним утком та створює ажурне переплетення. Нитки створюють за допомогою натискань підніжок різноманітну поверхню, гру світла й тіні, глибину простору. Праця, творча енергія, щире захоплення – це моя сила творчості. Ручне ткацтво, як одне з класичних народних ремесел України, останнім часом набуває популярності серед сучасної молоді. На своєму YouTube-каналі я ділюсь з вами таким досить цікавим мистецтвом, ремеслом. Вважаю, що традиція – це невід'ємний чинник культури народу. Вона надає мистецькому твору святковості і шани. У кожній роботі закладено індивідуальне, неповторне мистецьке кредо. Через століття пронесли народні майстри секрети простих технік ткання, які вічні в своїй неповторності. Вважаю, що у народному мистецтві закладені зародки великої творчої свободи, фантазії, людяності і добра. Здобуття національного мистецтва віддзеркалює історичне минуле нашого народу, його вікове прагнення до волі, розкривають його душу. Тож плекаймо наше, пам'ятаймо минуле та рухаймося вперед у майбутнє. Щиро дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Це допомагає у розвитку мого каналу. Слава Україні! Героям слава!